Так цвіте магонія. Запах, аромат, ну, французькі духи просто відпочивають. Дуже хороший пильценос. Бджоли полюбляють його. Я якраз і садив для своїх бджіл, коли ще пасікою займався. Дуже красива рослина. Декор в саду дуже красивий. От, знизу я не знаю, що це таке. Може, хтось знає. От посаду мене. Дуже багато тут різних рослин, які я навіть не сажав. І навіть не знаю, що воно таке. Дуже багато стараюся декору в саду посадити, адже щоб сад був не лише плодовий, а й радував око, щоб знайомих в сад запросити. Часто екскурсії проводжу, і щоб було що показати. На днях садив дерен білий, дуже красивий рослина. А також <clears throat> на вихідних посажу кілька плакучих верб. Дістав. В майбутньому буду і саджанцями займатися, і живцями. Ну, звичайно, ціна не буде така, як на базарі. От трьохрічний кущ верби плакучої 750 гривнів. Ну, це занадто. А живці це дуже красиве деревце. У мене і декоративна верба, а це ще буде плакуча. І ще заведу шовковицю. Взагалі декор в саду повинен бути.